Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить нас сьогодні розуміти Слово Боже. І у нас продовжується тема старе і нове з минулого разу, як його розрізняти. Це у нас був Марк, другий розділ з 18 по 22 вірш. Нам треба, щоб нове не порвало старі бурдюки, нова латка не порвала старий одяг. І ми роздумуємо про різні види закону в Старому Заповіті, в першу чергу церемоніальний. І минулого разу ми вже говорили, що з одного боку автор послання до євреїв називає Старий Заповіт тим старим, що близьке до затління. 8 розділ, 13 вірш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим, що порохнявіє і старіє та близьке до затління. Також, брати і сестри, ми згадували дуже важливий вірш із Колосян, 2 розділ, 16 і 17, який стосується також церемоніального закону Старого Заповіту. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяче, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіла Христове. І далі в Марка 2, з 23 вірша у нас є оповідь про те, як учні зголодніли і рвали колосся і споживали їжу. Продовження цієї теми, але ми звернемось не до Марка сьогодні, а до Матвія. Та ж сама історія, 12 розділ, з 1 по 8 вірші. Уважаємо. Того часу Ісус переходив ланами в суботу, а учні його зголодніли були і стали зривати колосся і їсти. Побачили ж це фарисеї та й кажуть йому: он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу. А він відповів їм: чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і споживав хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто з ним був, а тільки самим священникам. Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують суботу у храмі, і не винні вони? А я вам кажу, що тут більший, як храм. Коли б знали ви, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних. Бо Син людський Господь і суботі.
Брати і сестри, насичене Слово Боже, яке нам допомагає також розрізняти між старим і новим, щоб ми не залишалися в наказах церемоніального або цивільного закону Старого Заповіту, і разом з тим, щоб ми бачили і Євангеліє в Старому Заповіті, яке незмінне. Той раз ми використовували різні образи, зокрема образ кімнати, або краще храму, або палацу, який освітлюється світлом. Старозаповітні євреї ще ходили в темряві, не було ясного світла, Господь прийшов, Ісус, і освітив усе. Інший образ уже суто біблійний. Тіні нам не потрібні, як каже в Колосянах сьогодні Павло, бо Христос прийшов тілом своїм, і тепер уже знята покривало закону Мойсея, як Павло нас вчить у других Коринтянах, 3 розділі. І ми бачимо все ясно. Не треба вже цих церемоніальних речей нам. І в сьогоднішньому слові ми бачимо кілька посилань на кілька церемоніальних законів і принаймні один світський. Ну, світський ми бачимо царя Давида, вже помазаного, але ще не на посаді, не приступившого на посаду, який переслідується Саулом, якого хотіли вбити. Тобто от світський закон, що у євреїв, коли царство було, царювали чоловіки із коліна Юдиного, із династії Давидова. Але далі у нас дуже багато церемоніальних речей. Це субота, хоча хтось каже, що це не церемоніальний, це моральний закон. Ми, дасть Бог, доживемо, наступного разу, можливо, саме суботі присвятимо нашу проповідь. Ми бачимо священство. Так? Священники, які служать в суботу, таким чином порушуючи суботу, але залишаються невинними. І ми бачимо жертви. Ми звикли думати про жертви, про тварин, але тут згадуються показні хліби. І ми знаємо, що жертви були не тільки тварин, да, різні жертви були. Найбільше жертви тварин теж, можливо, ми наступними неділями, якщо Бог нам їх дасть, будемо роздумувати над цією темою. І ось четверта тема церемоніального закону слідом за суботами, священством, жертвоприношенням – це храм. Особлива тема. І наша тема на сьогодні – слова Господа. Більше, ніж храм. Тут більше, ніж храм, каже Ісус. Тема Господа, який служить людям в суботу, це, дасть Бог, наступного разу. Священники служать, порушуючи наче суботу, але в присутності Бога їм не зараховується гріх, тому що вони роблять те, що Бог їм наказав, оці всі служіння, приносити жертви, молити за народ.
І так само учні тут у присутності Господа, у присутності Христа теж не порушують суботу, тому що Господь опікується потребами своїх вірних. Це дасть Бог наступного разу. Але ось більший, ніж храм. Один із особливих законів Старого Заповіту – це було місце поклоніння. І це мало бути конкретне одне місце. Почалося все зі скинії, як ви пам'ятаєте. Минулого разу, коли я згадував, що було в центрі храмового служіння, підводячи ідею, що практичним центром храмового служіння було все ж таки жертвоприношення були. Так? Для того, щоб грішнику предстати перед Богом, підійти до Бога, треба було, щоб його гріх був окуплений. Як Бог потім Ісаї каже, беручи вугілля, Херувим бере з жертівника, очищує уста Ісаї. Що таке жертівник? Там, де приносилося жертви от тварин. Так і тут. Одна сестра з місця підказала, в центрі була свята святих. Звісно, коли говорити не про саме служіння, не про характер служіння, не про технічний момент доступу до Бога, то в центрі, безумовно, був Бог. Коли ми читаємо книгу Левит, інші книги, книгу Вихід, про те, як має бути влаштована скинія, а потім храм, то тут є різниця велика з тим, як ми сприймаємо архітектуру і як описує Слово Боже. Ми звикли сприймати архітектуру ззовні, а потім уже заходимо, коли налюбувалися, ну, церкву взяти навіть, да? Перше, що ми бачимо ззовні, а потім заходимо і бачимо розписи, бачимо оздоблення, чи цивільна архітектура, це чи церковна архітектура. Кінець кінцем в центрі ми бачимо вівтар, який в багатьох церквах іще і закритий, да, і ще є врата такі. В лютеранській церкві цього нема. Але це зразок саме старозаповітний, коли от в центрі було свята святих. І коли Бог дає Мойсею наказ побудувати скинію, і потім за цим зразком храм, то починає саме зсередини, з інтер'єру, причому з інтер'єру, який там толком ніхто й не бачив. Тільки первосвященик один раз на рік міг туди зайти. Це свята святих. Згадаємо, як Бог це наказує, запроваджує, і як потім Аголіяв, Бецалаїл, колись ми присвячували цій темі проповіді, як вони робили це. Отже, 25 розділ Виходу, перший вірш. Господь промовляв до Мойсея, говорячи. І далі у нас ось вірші 18, 16 і 20.
Зробиш два золоті херувими, роботою кутою зробиш їх з обох кінців віка. Кутою, тобто ковальською роботою. Оці два херувими будуть одне на одне якби дивитися або схилятися долі, дивитися на це віка. І ось в цьому ковчезі всередині Бог наказує, покладеш до ковчегу те свідоцтво, тобто дві скрижалі закону, ми пам'ятаємо, що посох Аарона був, і також ще манна там були в самому ковчезі. Але головне навіть не це, тим паче не посох і не манна, а головне, звісно, те, що Бог сказав, що він буде відкриватися там. Ось 22-й вірш. «І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з над віка, спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих». Так була влаштована скинія. Мойсей, потім Аарон, потім первосвященики безпосередньо входили туди. Мойсею були пророцтва сказані, об'явлення Господні. Ну, а пізніше первосвященик заходив раз на рік, на день викуплення, коли особлива жертва приносилася. Згодом скинія була замінена уже храмом. Це в часи Давида. Сьогодні нам Слово Боже говорить про дім Божий, в який війшов Давид і його супутники, яких переслідував спецслужби, скажімо так, Саула, який наказав Давида вбити. Оцим саме домом Божим ще була скинія, ще це не був храм. Храм побудує, як ви пам'ятаєте, Соломон. І перших царів це пророцтво Боже про те, що ти, Давид, не побудуєш храму, бо ти чоловік крові, побудує твій син, мирний цар. Це перших царів, 6 розділ, перший вірш. Детально все хронологічно. І сталося року 400-го і 80-го по виході Ізраїлевих синів з єгипетського краю, четвертого року Соломонового царювання над Ізраїлем місяця Зіва, почав він будувати той храм для Господа. І ми далі читаємо 11, 12, 13 вірші. І було слово до Соломона Господнє: цей храм, що ти будуєш, якщо ти ходитимеш моїми уставами і постанови мої будеш виконувати, і будеш дотримувати всі мої заповіді, щоб ними ходити, то я виповню на тобі своє слово, яке я говорив був батькові твоєму Давидові. І пробуватиму посеред Ізраїлевих синів, і не покину свого Ізраїлевого народу.
Ну, можемо додати, що це не тільки батькові Давидові, але Мойсею і всьому єврейському народові по виході теж було таке сказано. Тобто Бог спас народ, Бог вивів народ, Бог благословив народ, Бог благословив Давида, спас його не один раз, Бог благословив Соломона, а тепер будь вірним. Те ж саме стосується нас. Бог нас покликав у хрещенні, Бог привів нас до нашої церкви, Бог годує нас краще, ніж манною, а хлібом, що з неба зійшов, тілом Христовим, кров'ю Христовою, і каже, будь вірний, ходи моїми постановами. Ну і коли вже храм довершено і освячення храму відбувається, сталося, як священики виходили зі святині, це 8 розділ перших царів, 10-11 вірш, то хмара наповнила Господній храм. Це слава Божа зійшла, да? І не могли священики стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила Господній дім. Тобто Господь радів цьому храму, Господь освятив його, Господь сам був присутній. Господь обіцяв бути присутній там, де ковчег, да? Святе святих. І от коли тут і ковчег був перенесений, і храм освячений, Господь теж таким видимим чином зійшов, так само, як та храма, яка в виході йшла, так? За євреями і оберігала їх від спеки і від холоду оберігала, в першу чергу від спеки. Отже, ми згадали про храм, потім пам'ятаємо, що не вистояв цей храм, тому що народ не встояв у Слові Божому. Пам'ятаємо, в ковчезі було оце свідоцтво, 10 заповідей Божих. І ми знаємо, читаючи пророків, найяскравіше у Єремії все ж таки, як низько впав Божий народ, як він відійшов від Бога. І потім Єремія ж пророкував про інші пророки, теж говорили про зруйнування Єрусалиму і про зруйнування храму. Це відбулося. Потім був полон вавилонський 70 років, потім повернення, новий храм Ездри і Неємії, маленький, які ось люди після вигнання побудували. Ті старші, які бачили славу попереднього храму Соломонового, плакали буквально. Але з часом храм розбудували, і ми знаємо вже за часів Ірода величезний храм. 46 років його будували. Який він славний був. І в ньому теж, певно ж, було святе святих, і було священство, були всі служіння. Але ось прийшов сам Господь Ісус. Наше слово каже, що він більший, ніж храм. А хто більший, ніж храм? Що може бути більше, ніж храм? Тільки сам Бог. Чий храм? Тільки та слава Божа, яка наповнила храм, зійшла у храм при його освяченні.
Той, хто був між херувимами і об'являвся Мойсеєві. Той, хто приймає грішника через ті жертви, які приносили священники. Через первосвященника приймає, який заходив раз на рік і бризкав кров'ю. День викуплення. І, дорогі брати і сестри, ось прийшов сам Господь. І тут нам варто звернутися уже до Євангелія Івана, другий розділ. Як наш Господь приходить до храму. А зближалась Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового. Тоді учні його згадали, що написано: ревність додому твого з'їдає мене. Прекрасне місце, яке показує, що коли ми не знаходимо, не бачимо в своєму житті тої ревності до Божого дому, або не знаходили колись, то от у нас виконавець закону Ісус Христос, який справді от жив, горів служінням своїм для спасіння грішних. І тут же обізвались юдеї. Ми минулого разу казали, що усі юдейські лідери були всім незадоволені. Те не так, се не так, що не так робить, не то зцілює, не тоді зцілює, в суботу зцілює там. Тепер от тут колоски оці зривають учні. І тут так само. Обізвались юдеї і сказали йому: яке нам знамена покаже, що ти можеш робити таке? Ісус відповів і промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його. Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його. А він говорив про храм тіла свого. І ось Іван постфактум пише: коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і вірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. І це на Пасху було. Інше свято Пасхи наш Господь помирає за наші гріхи. Ну і далі, дорогі брати і сестри, ми можемо зробити висновок звідси. Наш Господь в нашому Матвія, в 12 розділі, в 7 вірші, каже, після слів більше, ніж храм тут, Він каже так: коли б ви знали, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви б не судили б невинних. Невинні були священники, працюючи у храмі, служачи в храмі в суботу, невинні були учні Ісуса. Милість вище жертви. У багатьох місцях Біблії Господь каже, мені не потрібна кров тельців, ягнят, козлів. Жертва Богові – зламаний дух, той же Давид у своєму покаянному псалмі каже. І ось наш Господь прийшов, і храм з жертвами уже не потрібен. Тому що от в той момент, коли ми читали про очищення храму, Ісус іде на шляху до своєї жертви. І коли Господа будуть судити, згадають саме це очищення храму, перекручуючи його слова, скажуть, він обіцяв храм цей зруйнувати. Але Господь приніс в жертву храм свого тіла і на третій день його поставив. Храм з жертвами вже після цього не потрібний. І є два пророцтва Ісуса, які реалізувались в історії вже після біблійної. Принаймні Біблія нам уже про це не говорить. Можливо, об'явлення, певно, вже написане пізніше, можливо, навіть Євангеліє Івана написане пізніше. Але ось два пророцтва, перше із Івана, 4 розділ далі. Наша самарянка. Наша самарянка, наша грішниця. І грішник завжди, коли спійманий на гріху, хоче перевести мову на поклоніння в церкві. Що правильно? Як правильно хреститися? Трьома пальцями, двома пальцями. Як кланятися, до якого рівня, до пупа, не до пупа і так далі. Що їсти, в який день, що не їсти, але тільки хоче уникнути такий грішник розмови про свій особистий гріх, перейти все на ритуальні справи. І ось в 19 вірші, після того, як Ісус показав її гріх, блуда, тоді жінка переводить розмову. Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на оцій ось горі Самарії, да? А ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. То жінка не ставить питання про те, як викорінити гріх із свого життя, але місце поклоніння. Ну, в принципі, теж логічно. Гріх же має бути прощений, може вона і думає з ним порвати, а куди йти? Може, все ж таки до юдеїв йти? І Ісус промовляє до неї: повір, жінка, мені, що надходить година, коли ні на цій горі, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Я думаю, жінка цього не очікувала. І вона очікувала, що Господь скаже, йди в храм, в Єрусалим, да?
Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але настає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. В дусі й в істині. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. І після цього жінка впізнає в Ісусі Месію Христа. Одне пророцтво про те, що буде в дусі і в істині, як ми поклоняємося, нам не потрібно їхати до Єрусалиму тепер. Слава Богу. Інше пророцтво у Матвія і у Луки ми скомбінуємо. Ось Матвія, 24 розділ, перші вірші. Вражені учні показують Ісусу будинки храмові, наче він їх не бачив, да? І він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви оце все? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Це пророцтво про зруйнування Єрусалиму. І якщо ми згадаємо ще і Луку, хоча це місце є і у Матвія, але у Луки трохи яскравіше показано саме технічно, як буде зруйнований Єрусалим, і також, в принципі, зрозуміліше взагалі у Луки, якщо вже паралельне місце читати, що це саме язичники зруйнують. Ну, ми прочитаємо тільки Луку 19, 41 по 44 вірш, плач нашого Господа за Єрусалима. Це вже Ісус, до речі, йде на смерть. Уже от теж очищення храму після цього Луки вміщене. І теж він в'їхав як цар на верблі. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. І сказав: о, якби й ти хоч цього дня пізнала, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховано це. Згадуємо це покривало, минулого разу згадували, покривало Мойсея, яке відділяло, не давало побачити світло Євангелія юдеям. І ось Господь каже: бо прийдуть на тебе ті дні, твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди. Уже раз було, да, за Єремію. Тепер повториться за імператора Тита майбутнього. І зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не поставлять у тебе каменя на камені, бо не зрозуміла ти часу відвідан твоїх.
Не зрозумів Єрусалим, юдейські лідери, що тут більше, ніж храм, наша тема, що сам Бог прийшов наповнити цей храм. Брати і сестри, можна наполягати на суботі, обрізанні, дотримання кашруту, всяких дрібних заповідей, але зараз, коли ми подивимося на юдейство, то нема ані храму, ані священства, ані левитів і, відповідно, навіть богослужіння. Чому? Бо Ісус більший, ніж храм, і Бог в історії так діяв, що навіть не залишив цей храм як спокусу, щоб він не відволікав людей від Христа. Отже, наш Господь Ісус більший, ніж храм. І Він, звісно, хоче милості в першу чергу, а не жертв. І Він хоче, щоб ми не судили невинних, дотримуючи восьмої заповіді. І Він хоче, щоб ми також пробачали гріхи нашим ближнім, бо Ісус сам явив свою милість, бо став жертвою за всі наші гріхи. Оце досконала жертва. Той, хто був святая святих, той, хто приймав жертву, став жертвою. Будьмо ж у відповідь, дорогі брати і сестри, і ми, милостивими та жертовними християнами, коли маємо такого милостивого та жертовного Господа.